Буквально 6 місяців назад, коли я озвучав свій глобальний план по біткоїну, мене багато людей висміювали, адже в цей час я у кожному відеоролику кричав про свій план, те, що будемо падати, тому що без капітуляції альтсезон неможливий. В цей час мене багато людей висміювали, але висміювали мене десь до цього цінового діапазону, тому що коли ми дійсно вже почали падати, цих всіх хейтерків вже не лишилося, тому що їх ліквідувало ще минулого місяця, коли ми оновили локальне дно практично по всіх альткоїнах з 10 по 11 жовтня. Тому в цьому відеоролику буде мені що розповісти і поговоримо ми про Layer 2 технології. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. До мого прогнозу, який був озвучений 6 місяців назад, за який мене висміювали чуть не в кожному відеоролику, я розповідав про торговку, очікував і, відповідно, падіння, ту саму капітуляцію, бо після капітуляції лише розпочнеться той самий довгоочікуваний альтсезон, який його так всі чекають, але не кожен дочекається. Зараз, повертаючись на графік, ми бачимо, що я був максимально, по суті, правий, те, що я очікував, те і ми побачили, але навіть в цьому ціновому діапазоні я умудрявся заходити на спот, я умудрявся забрати профіт з ф'ючів і закрив публічно профіт на ф'ючах буквально за 2 місяці часу близько 100 тисяч доларів, що є максимально хорошим показником. Я не показав по факту, що я відкрив угоду і заробив. Я показав, коли я відкривав угоду і коли я закривав. Думаю, ви слідкуєте за моїм телеграм-каналом і кожен бачив, по суті, кожну мою угоду і кожен мій профіт. Ректів на фьючах не було за цих останніх 2 місяці часу. Я показав лише профіт, тому що був лише профіт. Я зараз, повертаючись до мого відеоролика, який я озвучав 6 місяців назад, про торговка і падіння, все те зараз ми бачимо. Ми буквально минулого тижня торкнулися зони 80 тисяч доларів. Звісно, що однією свічею ми сюди не прийшли. І в цьому ціновому діапазоні я також малював, що це глобальний план, що ми сюди будемо приходити по чуть-чуть, тобто падіння, відновлення, відскок, позитив, знов падіння, але з кожним разом ми будемо спускатися все нижче і нижче. Навіть зараз ми можемо побачити, що біткоін відновився з 80 тисяч доларів до 88 тисяч доларів, і все рівно вже навіть зараз, замітьте, що вимальовується той же самий позитив, але питання, чи надовго цей позитив буде. Мій глобальний план не помінявся. Я все одно очікую зону приблизно 70 тисяч доларів. Думаю, сюди ми повинні прийти Почіпати ось ці зони, минулий АТХ, минулий хай, прийти десь сюди, можливо, мінімально проторгуватися, ну і вже звідси побачити дійсно той же самий довгоочікуваний альтсезон. Тому фінальний дамп він обов'язково буде. Но куди прийде біткоін, чи можливо кольне зону там 65 тисяч доларів чи 70 тисяч доларів, невідомо. Але мій план по біткоїну, який я озвучав приблизно 6 місяців назад, який я намалював зараз, те, що сюди ми в цю зону повинні прийти, і скоріше всього ми прийдемо. Можливо, не будемо тут довго стояти, можливо, лише відскоком і почнемо рости. Він актуальний. Повертаючись назад до мого глобального прогнозу, я розповідав, що в цьому ціновому діапазоні буде проторговка, вона мусить бути, тому що потрібно засаджувати людей і всіх їх капітулювати, тому що без капітуляції, як я вже сказав, не знаю, 10-й, 50-й, 100-й раз, альтсезон неможливий. Не вірте тим людям, які говорять, ну ми просто будемо рости і там вже по факту відбудеться альтсезон. Ні. Коли почнеться альтсезон, великим гравцям не потрібно, щоб ви тримали їхню альту. Їм потрібно, щоб ви купляли на хаях, тому що їм потрібно продавати вам дорогу альту і їм потрібно забирати наші з вами гроші. Тому в цьому ціновому діапазоні я зі споту багато не заробив, але й багато не втратив. В той час, як багато людей втратили всі свої гроші, навіть багато людей не пережили те падіння з 10 по 11. Я, в свою чергу, на цьому падінні практично нічого не втратив. Як можете знайти минулі відеоролики і подивитися, тому що на цьому падінні на наступний день мій депозит, як і був до цього падіння, так і залишиться, тому що в мене були хороші фундаментальні монети, навіть на другий день вже почали рости, як інші альткоїни пішли оновлювати наступне дно. Але похвалитися можу лише тим, що за останні 2 місяці часу профіту на ф'ючах публічно я закрив близько 100 тисяч доларів. Не хочу казати кожен міг, але, як ми бачимо, зміг я, і це той приклад, що якщо ставитися холоднокровно до ф'ючів і знаходити свої ідеї, торгувати ті альткоїни, в яких появляються ваші ідеї, скоріше всього, що ви можете заробляти. Нам, у свою чергу, є ще куди падати, тому що глобально ми не прийшли до зони 70 тисяч доларів. Але так як весь цей період часу я кричав, що це не альтсезон, що ми будемо падати, що потрібна та сама капітуляція, то в цьому ціновому діапазоні ще трішки я буду кричати про початок альтсезону. Неважливо, скільки часу ми тут затримаємося, тиждень, два, три, місяць, але я буду розповідати, що кращих точок входу ви не зможете купити, потрібно відкупляти, і я лише буду заряджений на позитив і буду позитивно думати, адже весь цей період часу Близько 6 місяців часу я очікував те саме падіння, ту саму капітуляцію. Хоча з 10 по 11 багато людей ліквідувало. Але, як ми можемо замітити, це ще не була фінальна капітуляція. Фінальна капітуляція ще впереді. Мені здається, коли біток торкнеться зони 70-75 тисяч доларів, альткоїни, можливо, не всі, але більшість оновлять свої фітілі, які поставили з 10 по 11. Ось тоді і буде початок альтсезону. Думаю, що залишилося не так багато, тому що мій прогноз, як ви можете знати, це кінець 25-го, початок 26-го альтсезон. Цей відеоролик я не записую і не знімаю для того, щоб похвалитися, або щоб ви мене похвалили те, що колись я щось там намалював і туди пішов біткоін. Ні. Цей відеоролик я записую для того, щоб підкріпити віру собі і вам в те, що колись я очікував розподіл, те, що колись я мислив правильно і продовжую мислити, те, що без капітуляції неможливий альтсезон. Тому думаю, що до альтсезону залишилося вже не так багато. Але головне правило те, що нам ще ось тут потрібно зберегти наш депозит, тому що і так на цьому падінні з 10 по 11, ось воно було десь ось тут, багато людей втратили свій капітал. І якщо навіть через місяць, 2 місяці часу, через 3 місяці часу розпочнеться альтсезон, в більшості людей не буде грошей. Більшість людей просто буде спостерігати, як альткоїни роблять 10, 20, а то й, можливо, 30 іксів. В цьому ціновому діапазоні, коли я озвучав ось цей прогноз, і по суті я його повинен був дотримуватися, я його дотримувався, я ще старався забирати профіт. Також, коли я навіть забирав профіт, допустив надзвичайно багато помилок, тому що це ринок, по суті, він як живий, сьогодні росте, завтра падає, і неможливо робити помилки. Ми всі вчимося на ньому. Я також робив помилки, я також втрачав на споті і так далі. Я багато разів перевзувався, сьогодні я казав, що ми будемо рости, а вже завтра казав, що ми будемо падати. І, можливо, мої прогнози не спрацьовували, але глобально мої думки правдиві. Буквально цілий рік часу я вам розповідав про Starknet. Давайте ми повернемося знову і знову сюди, тому що це той самий ідеальний приклад того, що не потрібно було його відбирати. Тому що дуже багато людей засаджених в Старкнеті. І навіть на цьому зростанні, коли всі кричали, що Starknet йде на 50 центів, а далі на долар, що скоро я буду просити пробачення, тому що Starknet ракета, мене висадили і я не встиг добрати. Ми повертаємося просто буквально назад на 11 днів, коли Starknet по факту вже взлітав до 30, 40, 50 центів. Я розповідав, що нікуди Starknet не взлетить і ми продовжимо падати. Повернемося в закритий клуб, коли я розписував просто свої думки.
20, давайте, коли це було, 21 листопада, що я не спішу набирати Starknet, все буде окей, просто не потрібно це робити на FOMO. Зараз ми бачимо просто буквально декілька днів, і ми впали на 50%. Ви думаєте, що тут люди не закуплялися, не вставали в лонги по Старку? Було дуже багато, тому мені жалко всіх цих добряків, хоча у кожному відеоролику я розповідав те, що є сенс купляти, якщо ми знову прийдемо в зону 12 центів, до середини цього каналу. Навіть зараз вже буде не помилка прикупити Starknet, хоча я все рівно, все одно не спішу набирати Starknet. Той же самий ZK Syncs. Бачимо, як агресивно ZK вийшов. Ви думаєте, що тут не було FOMO, далі він почав проторговуватися і його тягнули вище? Думаєте, що тут не було FOMO? Було FOMO. Буквально, коли ми побачили першу свічу, я прямо говорив те, що я не очікую зростання кудись зону 20 центів і так далі. Я очікую падіння. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо, як Starknet полегенько, кажу Starknet, ZK потихеньку скатується. Навіть зараз ми торгуємося, по суті, на дні. І, можливо, зараз не буде помилкою прикупити Starknet, бо це ракета. Але я все одно не спішу набирати ЗК. У мене не було фому, коли я побачив ЗК по 7 центів чи по 6 центів. ЗК буквально за декілька днів до тижня часу зробив зростання, чистого зростання 200%. Повертаємося до Старку. Starknet зробив теж практично чистого профіту 200%. Але у закритому клубі, у відеороликах я продовжував розповідати те, що нікуди Starknet і ZK Syncs не взлетить. Жалко дуже багатьох людей, які знову тут засіли і всіх їх засадили. Знову продовжують просто дояти гою, забирати в простих людей, які купляють на FOMO, ведуться на FOMO, як я розповідав в позаминулих відеороликах, які були зняті 11 днів назад, 2 тижні назад. Я не спішу добирати ЗК, але вже навіть ось зараз я можу прямо сказати те, що є сенс і ризик з прибутком вже навіть зараз сумісний, але я не спішу набирати Starknet. Я не спішу набирати ZK Syncs, навіть якщо він злетить до 14 центів, до 20, до 50 центів, я все одно не буду набирати ЗК.
Я очікую той же самий Starknet ще нижче, в зону 12,5 центів. Я очікую, що Starknet знову прийде сюди. Тут я буду дивитися та спостерігати за активом, за тим же самим ZK-Sync, хоча він вже, дивіться, дивіться, де він торгується. Колись ось тут була мрія відкупити ЗК, ось тут знову була мрія відкупити ЗК. Зараз ми знову ось тут. Можливо, ми дійсно ось так будемо взлітати. Навіть якщо я зараз помилюся, я нікого не відмовляю вже навіть зараз купляти. Я зараз навіть призиваю купляти ЗК, Starknet, тому що навіть зараз це ідеальна точка входу. Тому що весь цей час, давайте відкриємо тижневий графік ЗК. Весь цей час я відмовляв всіх вас відкупляти ЗК. Весь цей час я відмовляв купляти Starknet. Більше року часу я отримував хейт в свої повідомлення. Чуть не в кожному відеоролику мене хейтило те, що я клоун і ми будемо взлітати. Кажу зразу, що навіть зараз буде не помилкою купити, але я все ж таки ще зачекаю Starknet і той же самий ЗК нижче, постараюся відкупити, коли ми ще раз дійдемо по Старку кудись в зону 10 центів. В цей час буду дивитися, як буде, по суті, відновлюватися, чи падати, чи триматися той же самий ЗК, та буду приймати рішення. Але я не спішу добирати, тому що жадність породжує бідність. Всі ці люди, які набирали Starknet більше року часу, у них зараз депозит склався до нуля. А знаєте через що? Через жадність. Тому що вони слухали інших людей, які малювали їм 100, 200, 300 іксів, обіцяли їм те, що Starknet буде взлітати. Та навіть якщо ми опустимося просто ось сюди, дуже багато людей почали набирати в лонги. Чому? Просто, бо це жадність. Тому що їм нав'язали, вже рік часу нав'язують те, що Starknet ракета і Starknet злітає. Але ось тут, коли вони набирали ті ж самі лонги, вони вже отримали ліквідацію. Люди, які набирали на спот, давайте відкриємо лінієчку з АТХ, з локальних АТХ, вони отримали просадку в мінус 50%. І якщо ви робите покупки, неважливо, чи це Layer 2, чи це Layer 1, я рекомендую робити покупки іменно на біржі BingX. Максимально зручна, комфортна та, з найголовнішого, це безпечна біржа. Якщо у вас будуть виникати питання, труднощі по біржі BingX, ви можете з легкістю написати мені, і всі питання ми максимально швидко та легко вирішимо. Тому, якщо у когось ще немає біржі BingX, посилання, бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!